В Кривому Розі на Дніпропетровщині без тепла 934 житлові будинки, 11 медичних та 43 заклади освіти. Без опалення щонайменше 110 тисяч мешканців. Як повідомили в Міністерстві розвитку громад та територій України, через складну ситуацію в місті було проведено термінову нараду з відповідними службами та чиновниками. Влада розробляє план термінового відновлення тепла. В разі потреби в місті розгорнуть додаткові пункти незламності. Там буде тепло, гаряче харчування, медична та психологічна допомога.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Кулеба, це віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій. Наші вітання, пане Олексію.
Пане Олексію.
Пане Олексію, ви безпосередньо перебуваєте в Кривому Розі. Щойно Костя озвучив ту інформацію, якою володіємо ми. Давайте звіримось. Скажіть, будь ласка, який стан станом на цю хвилину? Скільки будинків лишається без тепла? В чому причина і яку допомогу будете надавати мешканцям?
Вітаю всіх. Ще раз, дійсно, сьогодні працюємо на Дніпропетровщині, місто Кривий Ріг. Тут 934 будинки поки що без опалення знаходяться, об'єкти соціальної інфраструктури також в двох районах міста. Тому, відповідно, сьогодні провели тут засідання штабу підготовки до опалювального сезону. Це був позачерговий штаб, екстрене засідання для того, щоб оперативно відреагувати і прийняти рішення. Хочу сказати, що в першу чергу прийнято рішення про те, що кожний будинок, кожна локація, де буде відбуватися ліквідація аварії, взята під особистий контроль, визначені відповідальні люди, визначені терміни, коли там будуть завершені ліквідаційні роботи. По-друге, прийняли рішення про те, що в цих районах міста не буде відключатися електроенергія, це зрозуміло, для того, щоб люди могли відповідно споживати і грітися від електроенергії. І третє, під особистий контроль було взято питання щодо ненарахування, бодай Боже, людям платіжок з можливими туди вписаними питаннями щодо опалювального сезону. Тому дуже важливо, щоб люди за це не платили. Такі рішення були прийняті, окремо проговорили організаційне питання проведення відповідних перевірок в міської владі, в регіональній владі, для того, щоб зрозуміти, яким чином була підготовка до опалювального сезону проведена, і тим не менш люди не отримали опалення тоді, коли мали це зробити. Впевнений, що до 8 грудня ми будемо мати вже конкретні результати, і всі ці будинки в двох районах міста будуть підключені до опалення.
Пане Олексію, ну я так розумію, що ця дата до 8 грудня вже прозвучала. Я, власне, хотів спитати, чи є якась так фінішна точка, чи вже є її бачення. Скажіть, будь ласка, чи будуть якісь пріоритети, тобто там перші там медичні заклади там, або ну, мешканці пересічні?
Безумовно, у нас соціальна інфраструктура і лікарні, вони знаходяться в окремому контролі. Тут ми будемо говорити зараз про те, що 934 житлових будинка – це для нас пріоритет. Ми розуміємо, що і температурний режим знижується, і в цілому людям некомфортно знаходитись в квартирах, де немає опалення. Тому, звичайно, це для нас буде зараз питанням номер один – підключити всі ці будинки і щоб люди отримали тепло як умога швидше.
Пане Олексію, ми дякуємо вам за те, що ви вийшли на прямий зв'язок, і дякуємо за те, що ви на місці, тому що ви на власні очі бачите наслідки цієї ситуації, і в мешканців є надія на те, що все буде швидко вирішено. Дякуємо вам. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України і міністр розвитку громад та територій.